Слайд перший. Шановна комісія, на вашу увагу подається бакалаврійська робота за темою дослідження та програмна реалізація автоматизованої системи розрахунку заробітної плати. Виконав роботу студент групи К Н Т двісті одинадцять С П Руденко Ілля Ігорович, керівник роботи кандидат технічних наук Євгеній Гофман. Слайд другий. Метою даної дипломної роботи є дослідження та програмна реалізація автоматизованої системи для розрахунку заробітної плати відповідно до кількості годин роботи працівника. Система повинна бути реалізована як веб-застосунок, що забезпечує універсальність та легкість доступу для користувачів. Предмет дослідження – процес нарахування заробітної плати в організаціях. Об'єкт дослідження – автоматизована система розрахунку заробітної плати на основі відпрацьованих годин. Задачі дослідження: аналіз існуючих рішень у сфері автоматизації розрахунку заробітної плати, визначення вимог до функціоналу інтерфейсу майбутньої системи, розробка архітектури та проєктування бази даних, програмування веб-застосунку, тестування системи. Слайд третій. Слайд описує різні аспекти використання інформаційних технологій для розрахунку заробітної плати. Зазначимо потребу в комп'ютеризації для маленьких та середніх підприємств через зростання програмного забезпечення, яке дозволяє ефективніше обробляти бухгалтерську інформацію і подавати звіти. Виділені переваги: полегшення бухгалтер... роботи бухгалтерів, зниження помилок, ефективніше використання часу, швидкий доступ та обробка великих обсягів інформації та недоліки, висока вартість обладнання та П З, також загальні зміни в організаціях обліку через комп'ютеризацію, проблеми з автоматизацією, складність розрахунків, часті зміни в законодавстві, неоднозначне трактування законів, різноманітність алгоритмів розрахунків, відмінність у порядку нарахувань і виплат, і підходи до розробки П З, відкрита архітектура та закриті системи. Слайд чотири. Слайд надає опис модулів, які входять до складу корпоративних програм для розрахунку заробітної плати. У ньому описуються функціональні компоненти таких програм, включаючи управління обліковими записами працівників, розрахунок заробітної плати, генерацію звітів, інтеграцію з бухгалтерськими та банківськими системами, а також механізми контролю, доступу та безпеки. Слайд п'ять. Проведено аналіз архітектур для розробки програмного забезпечення. Розроблена таблиця, що показує переваги використання клієнт-серверної технології для розробки системи розрахунку заробітної плати. До переваг належить розподіл навантаження, що забезпечує ефективне використання ресурсів і підвищує продуктивність системи, масштабованість, що дозволяє легко, легко додавати нові сервери без зміни клієнт клієнтської частини, централізоване управління безпекою даних, що знижує ризик компрометації, легкість у підтримці систем завдяки чіткому розподілу обов'язків між клієнтом і сервером, гнучкість у виборі технологій, що дозволяє що дозволяє використовувати найоптимальніші інструменти та централізоване керування даними, що мінімізує проблеми з синхронізацією і забезпечує актуальність даних. Слайд номер шість. Таблиця містить опис переваг використання мови програмування Python у поєднанні з базою даних MySQL для розробки системи розрахунків заробітної плати. Вказано, що завдяки численним бібліотекам та фреймворкам на Python розробка може бути значно прискорена, що дозволяє швидко впроваджувати нові функції та адаптувати систему до змін. MySQL забезпечує високу надійність та цілісність даних, що є критично важливим для фінансових розрахунків та звітностей. Обидві технології легко масштабуються, що дозволяє системі рости разом з бізнесом та обробляти збільшені обсяги даних. MySQL підтримує складні запити та розрахунки, що дозволяє ефективно обробляти складні фінансові дані та алгоритми на нарахування заробітної плати. Обидві технології є відкритими та безкоштовними, що дозволяє знизити вартість на розробку та підтримку системи. Слайд номер сім. Показана схема бази даних, яка використовується в системі розрахунку заробітної плати. На схемі відображені основні таблиці, їх атрибути та зв'язки між ними. Основні таблиці включають таблиці з даними про співробітників, відпрацьовані години, заробітну плату, додаткові нарахування та відрахування. Слайд номер вісім. Слайд містить детальні інструкції щодо користування системою розрахунку заробітної плати, описано процес реєстрації та аутентифікації користувачів, додавання та редагування інформації про співробітників, введення даних про відпрацьовані години, розрахунок заробітної плати, збереження результатів та генерацію звітів. Інструкції включають покрокове керівництво з використання різних функцій системи, що допомагає користувачам ефективно працювати з програмою. Слайд номер дев'ять. Проведені різні сценарії тестування системи розрахунку заробітної плати, вказані модулі, що тестуються, сценарії тестування та очікувані результати, наприклад, тестування реєстрації та аутентифікації користувачів включає сценарій успішної реєстрації з коректними даними, повідомлення про помилку при введенні некоректного формату електронної пошти, успішний вхід з правильними обліковими даними та повідомлення про помилку при введенні неправильного пароля. Також охоплюється сценарій управління співробітниками, розрахунку заробітної плати, генерацію звітів та налаштування користувачів. Десятий слайд – висновки. Задачі, які були виконані. Проведено аналіз існуючих рішень у сфері автоматизації розрахунку заробітної плати, визначено вимоги до функціоналу і інтерфейсу майбутньої системи, розроблено архітектуру та спроєктовано базу даних, розроблено веб-застосунок, проведено тестування системи. Всі задачі були вирішені, мета роботи досягнута.